Час Х. О двадцять другій нуль нуль за київським часом має відбутись зустріч Трампа та Путіна в місті Анкоридж на Алясці. Перед зустріччю Трамп вже почав говорити, що це підготовка до другого раунду перемовин між Україною та Росією. Також перед зустріччю Стармер сказав, що вони не будуть заводити в Україну миротворчий контингент у кількості тридцять тисяч військових. І ні вони, і ні союзники. Натомість вони будуть працювати з санкціями, а військові, які мали охороняти міста, порти і великі хаби інфраструктурні, в Україну заходити не будуть. Це означає, що риторика Європейського Союзу та Трампа перед зустріччю з Путіним змінилась. Чекаємо двадцять другої нуль нуль, все буде зрозуміло. Час Х. Але вже є відчуття того, що мирні перемовини точно відбудуться, однак це буде не формула з миротворцями. Скоріше за все, це буде дійсно мир, який підпише Україна та Росія. Дивимось.